Доброго дня, друзі! Запрошую переглянути відео про те, як під'єднати два монітори до ноутбука та організувати робоче місце офісне своє. За моїм прикладом, можливо, ви якісь поради вам пригодяться. Якщо ні, то напишіть в коментарях, може, щось неоптимально я зробив. Стикнувся я з такою проблемою, що мені важко стало працювати на ноутбуці. І для того, щоб оптимізувати, пришвидшити роботу, зменшити нагрузку на спину, на очі, я придбав два монітори. Перевірив вдома, на домашньому ноутбуці все нормально, а на робочому виявилося, що даний ноутбук не має двох виходів на монітори. Як бачите, тут є живлення, є там LAN, H D M I для монітора, але тільки одного. Це є U S B, там три, і це також U S B три, більше там нічого нема. І це також U S B. І там лок і навушники три п'ять. В першу чергу рекомендую вибирати ноутбуки, які будуть мати всі необхідні роз'єми. Але якщо ви вже маєте такий ноутбук, як я на роботі, і міняти вам його, звичайно, ніхто не буде, і це невигідно, значить, тоді потрібно якось виходити з цієї ситуації. Виходом з ситуації є ось таке рішення. Перехідник такий з U S B на H D M I. Але це не просто перехідник, тому що це не так, не так легко взяти сигнал з U S B і просто його відправити на монітор. Показувати нічого не буде. Потрібні драйвера. Спочатку встановлюємо драйв-, драйвера, а тоді підключаємо вже даний перехідник і користуємося. Значить, мало того, даний виробник пропонує перехідники для двох навіть моніторів чи чотирьох. Тому, якщо у вас є хоча б один U S B три нуль, ви з легкістю зможете, скориставши таким чи схожим перехідником, під'єднати необхідну кількість для вас моніторів, навіть чотири. Самі розумієте, з двома моніторами працювати значно легше і швидше, більш оптимально і, і з меншою значно шкодою для здоров'я, для спини і очей.
Тому е, під'єднуйте, в налаштуваннях ставите монітор один, монітор два, в налаштуваннях екранів і використовуйте собі. Ось. Читаємо одне, друге, копіюємо, вставляємо, звіряємо, перевіряємо. Любе і різне. Два монітори є два монітори, самі розумієте. Також я пропоную під'єднати мишку і клавіатуру безпровідні. От зараз продають такі комплекти схожі. Один роз'єм, ось, контролює і мишку, і клавіатуру без провода. Регулюєте як хочете, берете на коліна, куди хочете, все зручно. Монітор навіть на е, ноутбуці, навіть не використовуємо ноутбук. Я його навіть не відкриваю ніколи. А коли треба, беру з собою і працюю з ним в полях. Оптимізація мишки і клавіатури дозволила мені ще один вивільнити ще один ю ес бі, і я собі поставив на зарядку телефон і наушники. Отаким от чином я працюю і вважаю, що навіть за свої кошти, можливо, вартує собі оптимізувати робоче місце таким чином, тому що здоров'я важливіше за все. А також час, який також ми дуже сильно економимо завдяки таким рішенням. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам міцного козацького здоров'я, мирного неба, перемоги. Всього найкращого.